Доброго дня, вечора або ночі, шановне панство, з вами, як завжди, я, Владислав. Сьогодні ми продовжимо пірнати у безглуздя Всесвіту Forgotten Hill. Сьогодні ми починаємо частину, яка називається Mementos. Якщо Mementos, якщо її, мабуть, правильно перекласти, це буде як спогади чи щось таке. Тому, як завжди, вам бажаю приємного перегляду. Сподіваюсь, отаке от чашечка чаю або кофе, або чогось ще у вас з собою є. Якщо ні, то чому б це не виправити прямо зараз? От прямо постав на паузу і піди зроби собі чаю. Ти цього заслуговуєш. А ми будемо починати тим часом. <laughs> Ой, господи. I'm an old as time. I am the memory of the forgotten hill. And on this cold night I have a story to tell. Типу, я старіший за сам час, я спогади забутих пагорб. Ні, hill. Ні, пагорбів, та, hill. І в цю холодну ніч я хочу розповісти тобі історію. Ага. Every great legend is made up of little stories. Stories of friendship, of payback, about love, and about secrets. And here's I want to share. Коротше, велика історія складається з маленьких історій. І, власне, ми почнемо з маленької історії, <laughs> я так розумію. Ой, господи, прости. Так, у нас... Вибачте, у мене тут трошки, як завжди, хромакей. Хромакей, так? Хромакей, який трошки... Сейво. Так, нарешті. Я дуже близько. Гібридизація працює. І larva. Якщо я не помиляюсь, то мені потрібен телефон. Типу, для початку, та? Якщо я не помиляюсь, larvae, це перекладається як така, типу, як личинка. Larvae. Личинка, та. Слухай, я навіть дуже добре з англійською сьогодні. <laughs> Личинки відповідають дуже, реагують дуже добре. Електрохарчування та корінь мандрагори – це ключ. Вибач, що я тебе перериваю, мій чоловіче, мій чоловік, але що це за жахіття? О боже мій! Над чим ти працюєш? Ці кінцівки? О, моя люба дружина, чому ти прийшла сюди? Чи я тобі не заборонив приходити в лабораторію?
Вибач, моя любове, але я не маю вибору. Це занадто важливо. Well... Я чомусь саме такого і очікував, знаєте? Ну, типу, це ж дефолтний Forgotten Hill, не? Я сподіваюсь, ти пробачиш мене, моя люба дружино. Ніхто не потурбує тебе тут. Можливо, одного дня ми ще побачимось знов. Пізніше цієї ніччю я пробудився від дуже дивних звуків, які йшли з підвалу. Я вже уявляв, з чим я матиму справу. Як завжди, тренування. Як завжди, тренування. Ну, поїхали, та? Поїхали. Forgotten Hill. Як я за тобою скучив, мій любий друже. Не скучив. Так, тут. Угу. Тут всередині щось повинно бути. Добре. Якщо я не помиляюсь, це один з тих засновників. От за мною, бачите оцю от пику, мармизу оцю, бачите? Бачите. Це один з тих типів, який був на цьому, на великій картині, на великому полотні, їх там було 5, ніби. Ніби їх там було 5. Лабораторія. Окей. Капелюшок, жабич, жабич, символи. Це я коли розумію, що через 2 години вимкнуть світло. <laughs> Добре. Так. Годинничок. Годинничок нам не потрібен. Пляшечки, капелюшки, штучки всякі. Нічого також не потрібно. Окей, виходимо звід... Ні, чуп-чуп-чуп-чуп-чуп-чуп-чуп-чуп-чуп. Чуп-чуп-чуп, кажу. Окей. Добре. 1, 3, 2. 1 на 3. Я не розумію. Я починаю не розуміти. Я починаю не розуміти, знаєте, це прям вже все супер.
Мені чомусь здається, що якраз таки від мене очікують, щоб я все це всередину запхав. Мені треба крутити, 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 крутити. І оце. Ні, неправильно, не оце. <clears throat> Оце. А потім оце. Окей, я... Почекай. Так, це що? Це щит. Щит, на якому квадрат, кружечок, трикутничок червоний. Це мені нічого не дає. Це що? А є сенс того, що я це клікаю? Немає. Добре. А тут потрібен ключ, я вже бачу. Ага, це можна перемішувати. Окей. Тобто у нас десь є порядочок. Зачинено. Ага. Можливо, все набагато простіше. Можливо, все набагато простіше, ніж я собі уявляю. До речі, оце порядок рідин, я так розумію, бо такий символ я пам'ятаю там. Не знаю, на що я роблю. Ой, не те, не те. Так, це в нас що? 1, 3, 2. Можливо, і я чисто, ну, так, подумати, так? 1, 3, 2. Окей, ні. Значить, нам потрібен... Окей, давай виставимо оцей час. М? А це в нас третя. А, ні, не просто третя. Це в нас... Хто там шкребеться? Ага, все, я зрозумів. Ні. Не зрозумів.
Так, окей. Давай отак. Так, ще раз. Давай, збити. Нам треба виставити години отак. А тепер я неправильно роблю. Я спочатку думав, що я правильно роблю, а потім я зрозумів, що я роблю дуже неправильно. Так, це в нас години секунди. Це в нас години хвилини. Це в нас хвилини секунди. Як мені використати цю інформацію? Біс його знає. Угу. Добре. Давай отак спробуємо. Угу. <laughs> І я ніби зрозумів. Давай це сюди. Оце. Отак. Ага. Окей, оце. Все. Все стало на свої місця. Ніби.
Тиць, тиць, тиць. Тиць, тиць, тиць. Тиць, тиць, тиць. Отак. О! Нарешті, господи, наклікав. Господи, ти мене прости. Це просто якийсь треш. Добре. Ключ. Червоний ключ. Червоний ключ у нас від чого може бути? Від отієї червоної шухляди. Піаніно. Музика. Музику я не розумію. Добре. А які там символи взагалі? Почекай. Там символи. Квадрат. А я таких символів ще не бачив. Якщо вже так, ну, розібратись. А? Якщо... Оу. А, ні, це все було. Якщо так розібратись, я таких символів не бачив. Відкрий. Не хочу. Не шкребись. Чи що ти там робиш? Так, окей. Це вже не працює. Окей. Угу. Тут можливо. Але тут символи дуже дивні. Це не ті символи, які я шукаю. Я зараз подивився на оці символи. Я думав, що це ті символи, які отут треба. Але по логіці, та? Містер Клокворк. Окей. По логіці. Це повинні бути всередині. Мабуть. А? Або мабуть. Отак повинно бути. Але. Тут у нас 4 отаких, 2 отаких, 2 отаких, 4 отаких. Можливо. Можливо. Мені треба.
Такі звуки. Звуки дивні від цієї гри. Іноді я чую. Моторошні такі, неприємні моторошні. Так, тобто ми можемо тільки от на оцих, в центральних перемішувати. Перемішувати у центральних. От, наприклад, нам треба на оцей повішати. Це нам треба отут, щоб воно було. А щоб отут його треба поставити десь тут. Правильно? Чи я можу, от, наприклад, звідсіля? Це може от сюди, от сюди. А, тобто тут все доволі прозаїчно. Я так хочу сказати. Тут все доволі прозаїчно. Оце може обмінюватися лише з оцим колом. Ну, оце коло з оцим. Оце з оцим. Правильно я розумію? Чи я щось собі надумав і думаю, що правий? Але мені здається, що я це правильно зрозумів. Логіку. Логіку, якої немає, тому що я поки що навіть не бачив жодного приколу. Так, 1, 3, 2, 3, 4. 1, 3, 3, 4, 2. Оце ще у нас. А, тобто. Окей. Можливо, чекай, можливо, реально. Просто пахнуть ці. Наївно. Наївно так думати. Добре. Не знайшов поки нот партитури якоїсь. Що саме мені грати? А ці крутилочки. Я так розумію, мені треба знайти, як їх виставляти.
Тут поки у мене нема пляшечок. От я можу взяти оці пляшечки, та? Міг би, якби гра мені дозволила це зробити. Але єдине, що в мене зараз. Давайте будемо більш уважними. Добре? Жаба. Жаба. А нашу мені жаба? Скажіть, нашу мені жаба? Так, окей. Тобто, в основному у нас зараз оце дієве наше вікно. Віконечко. Тут треба якийсь візерунок, який я трошки не шарю. Який візерунок? Бо це точно не шахова дошка, яку ми так намагаємося тут намалювати. Ні. Точно не шахова дошка. Точно не шахова. Тут що? До речі, там є якийсь малюнок. Ні, тут навіть ну, два кільця оцих, добре. Мабуть. Мабуть. Тич. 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 Ну, серйозно, я не знайшов навіть малюночку, який мені би розказав, яким чином мені розташувати ці штуки. Оце що? Це в нас квадрат, трикутник і коло, і на щиті, і меч на ньому зображений, точніше висить. Він нічого не дає. Чекай. Давай ввімкнемо зараз трошечки мозку. 1, 3, 3, 4, 2. 1, 3, 3, 4, 2.
Окей. Трошки мозку ввімкнулось. Право вверх. Низ. Так. Коло трикутник х квадрат. Коло трикутник х квадрат. Коло трикутник. Play some music. Зіграв музичку. Ти, господи, мене прости. Я сподіваюсь, мені це не треба. Я дуже сподіваюсь, мені це не треба. Меч. Другий меч. Записочка. Ти, господи, прости. Все просто стало в один чудовий момент на свої місця. Розумієте, наскільки це добре? Ги. Добре. Добре, значить, та? Значить, все ж таки кружечки всередині. А квадрати в правому. Кружечки всередині, а вгорі повинні... А, можна закрити, і ти не будеш мені крутити. Яка чудова рифма. Чи не так? Угу. Значить, окей. Внизу. Внизу справа квадрати. Полі. Зліва внизу. Коротше, там, я все зрозумів. Я все зрозумів. Не так. <laughs> Я не очікував, що так буде просто. Ну, як просто? Давайте так, ми тут посиділи хвилин 20. Так, окей. Трикутник вниз. Х, квадрат, якесь воїнське звання. Квіточка. Flower. Flower. Куди тебе пхати? Flower. А де у нас можна запхати flower? Давай так. Давай вже будемо грати від... Окей. Низ, ліво, вверх, ліво, ліво, вниз. Мабуть, це не ці оченята чудові.
Рученьки. Порядок смикання рук мені потрібен. А для цього мені для початку треба знайти ключик. Опа. Ага. Ліва, права, ліва, ліва, права, права. Чекай. Ліва, права, ліва, ліва, права, права. Добре, значить права, ліва. Права, права, ліва, ліва. Права, ліва, права, права, ліва, ліва. Опа. Монетка. Пушка. А монетку куди? Я тут не бачив жодного автомата. Так. 5, 4, 2, 3, 1. 5, 4, 5. А. 5, 4, 5. Алло. 5, 4. А, господи. 5, 4, 2, 3, 1. Орнамент. Угу. Окей. Поїхало. Поїхало діло. Монета. Орнамент. Двері. Пока. Kill your wife. Again. Добре. It feels like some kind of presence looks strength by my act. Якесь відчуття. Я вибачте, це мені вже треба перекласти. Великий і гарний перекладач. Відчувається якась присутність. Чекай, що? Яка присутність? What you talking about? Так, таке відчуття, ніби якась присутність взяла силу через мій вчинок. Моя люба дружино. Я дійсно бажаю, щоб ти спочивала у мирі. Але зараз я знаю, що завтра ми побачимося знову. І після цієї ночі, і після, типу, ми, коротше, будемо бачитися завжди, дуже часто.
Well, це even those things deeply buried sooner or later will come back. Навіть ці речі, які закопані глибоко, рано чи пізно повернуться. І знаєте, щоб не ризикувати втратити <laughs> цей чудовий запис, бо знову ж таки зараз електрохарчування нам надають набагато. Ну, тобто раніше, якщо вимикалось по 2 години, тепер вимикають постійно по 4. Тому не будемо ризикувати. На цьому ми закінчимо першу частину Forgotten Hills. Вона вийшла трошечки коротенькою, тому що мозок працює, мозок не забув ці головоломки. <laughs> Або просто пощастило. Тому, якщо вам сподобалося відео, не забувайте тиснути вподобайки, підписуватись на канал, якщо вам цікавий подібний контент. Якщо не цікавий, не підписуйтесь. Логічно, логічно. Як завжди, дякую спонсорам на YouTube, серед яких Шинарі, Номацка, Анастасія, Хелена Малорі, Анна Драчинська, Лена, Ані Мрія, Алекс Фер та Мале Дурне. Щиро вам дякую за вашу підтримку. З вами, як завжди, був я, Владислав. Отут, як завжди, буде плейліст цієї гри Forgotten Hills Mementos, нагадую. Отут і отут нові випуски. Бажаю вам перемог не лише на полях кіберпростору. Слава Україні!